Польські партнери беруться за підтримку хмельницького бізнесу. Головне завдання представників Польщі, як вони самі це наголошують, надихнути та допомогти підприємцям, аби спільними зусиллями розпочати відбудову нашої держави. Для цього вже підготували чимало інструментів.
Це, по-перше, і різноманітні програми, і страхування бізнесу, і кредитні програми, і грантові програми. А також вони пропонують співпрацю як об'єднання декількох підприємств в консорціум для того, щоб отримувати певні контракти, які будуть фінансуватись різними організаціями, Європейською комісією і різними іншими донорами. Тобто створювати такі об'єднання бізнесів для того, щоб отримувати певні контракти і реалізовувати ці завдання.
Процес підтримки місцевого бізнесу поляки розпочинають в рамках проекту «Польський сервіс відбудови України». Участь у ньому беруть 8 областей, та Хмельниччина посідає особливе місце.
Obwód nie tylko ekonomicznie dla nas priorytetowy, a ważny,
Хмельницька область залишається пріоритетною для нас не лише з економічної точки зору, а й з культурної, тому що саме тут проживає велика польська діаспора. Окрім цього, саме ця громада часто є ініціатором плідної польсько-української співпраці.
inicjatorem rozpoczęcia współpracy.
Незважаючи на війну, місцеві підприємства продовжують свою роботу, тим самим підтримуючи економіку.
І ми бажаємо відновити потужний економічний потенціал. Ми його зараз тримаємо, тримає його наш економічний блок, наші підприємства, які ми пишаємось. Це і аграрний сектор, це 1200 промислових підприємств Хмельниччини.
Саме для таких підприємств був створений польський проект відбудови України, адже тим, хто працює у воєнний період, вкрай необхідна підтримка.
Загальна думка наша така, щоб сприяти економічному відновленню України через економічний ріст і допомагати в тим, де ми це можемо робити. Там, де ми це можемо робити, це сприяння польсько-української економічної співпраці, залучення польського бізнесу в Україну, допомога українським компаніям, українським самоврядуванням з пошуку польських інвестицій, польських партнерів, а також популяризація цих польських державних інструментів сприяння польської економічної співпраці, які зараз вже доступні.
Тож інвестування з-за кордону дасть Хмельниччині більше можливостей для розвитку, а отже і коштів на відбудову.
Наразі ми потребуємо фінансової підтримки і сприяння експорту продукції, виробленої на Хмельниччині, України в цілому, тому що це дасть можливість максимально фінансової спроможності для нашого бізнесу і для нашої тилової Хмельниччини. Вкотре зазначу, що саме на таких регіонах, як Хмельниччина, сьогодні тримається економіка в державі в цілому.
Тож звертаюся сьогодні до усієї бізнесової спільноти з боку Хмельниччини. Дякую за присутність, з боку Польщі дякую за партнерство, за ініціативу, за те, що готові далі співпрацювати в напрямку вже відновлення нашої України і Хмельниччини в цілому. Нехай сьогоднішня зустріч буде максимально корисною, ефективною. Ви матимете додаткові можливості закомунікуватися для того, аби в напрямках двобокої такої співпраці з хорошим додатковим фінансовим результатом та наладжилося наше міжнародне співробітництво і надалі.
Відбудова України без економічного розвитку неможлива. Отож попереду обговорення детальних кроків, створення, так би мовити, дорожньої карти для руху вперед.